Медитація зустріч із внутрішньою дитиною. Ця практика допоможе тобі відчути турботу, любов і підтримку всередині себе. Вона наповнить тебе теплом та зціленням, допоможе знайти ресурс і гармонію. Знайди спокійне місце, де тобі буде комфортно. Сядь або ляж так, щоб тіло розслабилося. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відпусти всі думки, відпусти напругу. Ти в безпеці. Уяви, що ти стоїш на стежці. Вона веде тебе у приємне місце – сад, поле або казковий ліс. Це простір спокою, де ти можеш відчувати себе вільно. Ти починаєш йти вперед і з кожним кроком стаєш усе легшим, розслабленішим. Попереду ти бачиш маленьку фігурку. Вона сидить на траві або грається неподалік. Це твоя внутрішня дитина. Придивися, скільки їй років, як вона виглядає, що вона робить. Ти наближаєшся. Маленька версія тебе помічає тебе й дивиться в очі. Який у неї погляд? Привітайся, скажи їй, що ти радий її бачити. Запитай, як ти почуваєшся? Що тобі зараз потрібно? Чим я можу тобі допомогти? Просто слухай, дай своїй внутрішній дитині простір висловитися. Можливо, вона сумує.
Можливо, їй хочеться, щоб її обійняли. Можливо, вона радісна і хоче погратися з тобою. Ти можеш сказати своїй дитині: «Я тебе бачу, я тебе чую. Ти важлива для мене. Я тут, щоб піклуватися про тебе. Ти заслуговуєш на любов. Ти особлива. Обійми її. Відчуй, як між вами виникає ніжний зв'язок. Тепло, спокій, світло розливається всередині тебе. Твоя внутрішня дитина знає, тепер у неї є ти, доросла версія, яка завжди поруч. Поступово образ починає танути. Внутрішня дитина залишається з тобою у твоєму серці, але настав час повернутися. Зроби глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Почни відчувати своє тіло, руки, ноги. Повільно відкрий очі. Ти повернула собі частинку себе. Відтепер ти можеш частіше слухати свою внутрішню дитину і дарувати їй любов і турботу. Якщо хочеш, після медитації запиши свої відчуття або намалюй свою внутрішню дитину. Це допоможе закріпити контакт із нею. Ти заслуговуєш на любов, і вона є всередині тебе. Дякую.